Вітаю, друзі! Сьогодні вам розповім про ще один з сортів моєї колекції хурми. Сорт під умовною назвою Моніка Кримська. Ну, принаймні під такою назвою я його отримала. Як я розумію, це один з сортів, промислових сортів від хурми з Італії, який вирощують на плантаціях. Вже можна побачити, що на кінець липня в нього крупні, бачите, які дуже крупні плоди. Цей сорт майже не скидає зав'язі. Якщо десь до середини серпня він нічого не поскидає, то мені доведеться таки трохи проріджувати зав'язь. В мене щеплена ось одна гілка, там от в самому початку. І минулого року вона вже плодоносила, цього року такий врожай набагато більше. Плоди вагою десь грам 350-400. Вони солодкі в м'якому стані, тобто має трохи розм'якшуватися хурма, і вона має просто неперевершений смак. А щеплена вона в мене на хурмі іншій, це Нікітська бордова. Це класичний сорт гібридної хурми. Для мене це, ну, можна сказати, еталон гібридної хурми. Ось таке гарне дерево, плодів достатньо, крупні, так само смачні. Саме тому я і щепила поки що на цю хурму, бо дерево потужне, це вже воно так виглядає після того, як я повирізала товсті пагони жирові. Ось. І воно дуже добре приймає інші сорти до себе. Чекаємо на осінь. Сподіваюсь, що буде все гаразд, і цього року зможу поласувати більшим вже врожаєм. Всім гарних та щедрих врожаїв!